Доброго ранку! Сьогодні 16 березня 2023 року. Заняття в середній групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття «Математична країна». Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, привітні малята! Дітки, я бажаю вам здоров'я та добра, а також, щоб ваші усмішки завжди квітли. Дітки, сьогодні у нас заняття з математики, і в нас йде подорож в математичну країну. Сідайте зручно та дивіться на екран. Так, у нас подорож в математичну країну. А що ми, дітки, робимо на заняттях з математики? Так, ми рахуємо, ми вивчаємо геометричні фігури, числа, цифри, суміжні числа. Ось ми подорожуємо. І ми прийшли на поле. Дітки, яка зараз пора року? Так, весна. І тому ми бачимо тут людей, які працюють в полі. І сьогодні ми їм допоможемо. Ось у людей є граблі, лопати, лійки. Адже ви знаєте, що це все потрібно для роботи на городі, в полі, в саду. І ви мені зараз розповісте по порядку, на якому місці розташовані предмети, на якому місці розташовані червоні граблі. Так, на першому, а сині, так, на другому. А слідуюче що йде? Справа від синіх граблів. Так, червона лопатка. І яка вона йде за рахунком? Так, третя.
А салатова четверта, тобто на четвертому місці. І лійка розташована на якому місці? Яка йде по порядку? Так, п'ята. Давайте ще раз. Червона лопатка, яка йде по порядку, діти? Так, третя. А лійка? П'ята. Молодці. А червоні граблі? Так, вони йдуть перші. А зараз мене попросили працівники, які ви бачите на картинці, які працюють в полі, щоб ми порахували, скільки в них є всього граблів. Давайте будемо разом рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Дітки, скільки всього є граблів? Так, 5. Молодці. А зараз нам потрібно назвати, де що знаходиться. Подивіться на це гарне квітуче дерево. Адже ви мені відповіли, що зараз весна. А весна яка, дітки, зараз? Так, рання. І все цвіте, тобто вона квітуча, весела, запашна. І скажіть, будь ласка, по відношенню до лопати та граблів, де знаходиться дерево? Так, дерево знаходиться між лопатою та граблями. А де знаходиться лопата? Так, лопата знаходиться зліва від дерева. А граблі? А граблі справа від дерева. Так, молодці, дітки, вірно все. А тепер подивіться, дітки працюють в садочку. Вони обкопують дерева, пташки прилетіли. Подивіться, як вони радіють, що дітки такі працьовиті. Скажіть мені, будь ласка, а де стоїть хлопчик по відношенню до дівчаток? Так, хлопчик стоїть між дівчатками. А ось ця дівчинка по відношенню до хлопчика де стоїть? Так, зліва. Молодці. А ось ця дівчинка. Так, вона стоїть справа від хлопчика. А пташечки летять де?
по відношенню до діток? Так, вони летять над дітьми, над садочком. Дітки, а зараз потрібно знайти всі предмети, які мають форму квадрата. Давайте дивіться на картинку та називайте мені. Так, телевізор, ноутбук, так, сторони кубика, молодці. Картина має квадратну форму. Та годинник, вірно. Яку форму всі ці предмети дітки мають? Так, квадратну форму. А на цій картинці, дітки, необхідно знайти всі предмети круглої форми. Називайте мені, будь ласка. Так, це м'яч, гудзики, так, стіл, так, апельсин, сонечко вже ж, сонечко кругле. Ось такий веселий смайлик. Так, та смачний кавун. Яку форму мають дітки всі ці предмети? Так, круглу форму. Так, вірно ви все назвали, адже ми подорожуємо математичною країною. Ми дізнаємося про геометричні фігури, про цифри, про числа, рахуємо їх. А тепер знайдіть всі предмети, які мають форму трикутника. Так, сторони піраміди, прапорець. Так, ялиночка має форму трикутника, вірно, дітки, молодці. Ваша перша іграшка, так, пірамідка. Ось такий смайлик і смачна ягідка клубніка. Так, всі ці предмети мають форму трикутника.
А тепер я вас попрошу, щоб ви назвали, де сховалися геометричні фігури. Я буду показувати це стрілочкою, а ви мені будете називати, де ж сховалася фігура. Так, де сховався трикутник? Так, в квадраті. А квадрат де сховався? Так, круг. Овал. Трикутник, правильно. Чотирикутник сховався в овал. А в чотирикутник яка фігура сховалась, дітки? Так, прямокутник. І круг заховався де, дітки? Так, прямокутник. А хто ж сховався за геометричними фігурами? Які тваринки дикі заховалися? Так, подивіться, хто ж сховався за прямокутником? Так, маленьке слоненя. Хто ж сховався за квадратом, діти? Так, маленький крокодильчик сховався за квадратом. Хто ж тут сховався, дітки? Так, сховалась порося. За якою фігурою вона сховалась, дітки? Так, за трикутником. А хто ж тут сховався, дітки? Так, за чотирикутником сховалась жирафеня. І левеня, і цуценя у нас сховалась. За якою фігурою? Так, дітки, за кругом. І за овалом у нас хто сховався? Так, левеня. Де геометричні фігури? Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться прямокутник? За слоненням, так, дітки? Правильно. А де знаходиться квадрат? Квадрат сховався за маленьким крокодилом. А де ж сховався трикутник? Так, трикутник сховався за поросям, а порося стоїть перед трикутником.
А де ж таке маленьке жирафеня сховалося? Так, воно не сховалося, навпаки, за ним сховався чотирикутник. Так, дітки. І за цуценя сховався круг. А овал за ким сховався? Так, за левеням. Дітки, ми сьогодні з вами побували і в садочку весняному, і подивилися, як люди працюють, і порахували садовий інвентар, а також ми подивились, де заховані геометричні фігури та на які геометричні фігури схожі предмети, які нас оточують. Будьте спостережливими, спостерігайте та бачте у всьому, що вас оточує, як математику, як прекрасну, як природу. Наше заняття, дітки, підійшло до кінця. Ми закінчили нашу сьогоднішню математичну подорож. Я сподіваюсь на скору зустріч з вами. До побачення, малята! До нових зустрічей!